Всім привіт! Мене звуть Наталія, мені 50 років. І зараз я вам поясню, чому я роблю наголос на цьому факті. Як і в багатьох 20 до 22 року життя більш-менш було стабільним, звичайний колообіг доходів, планів. Так, війна була, але вона, здавалось, вона нас не торкалася безпосередньо. А ось після 24 лютого 2022 року все зламалося. І багато хто втратив роботу, і я не виняток. Українцям уже на той момент не потрібні були а не дитячі майданчики, не спортивні майданчики, не спортивні поля. Українцям на той момент потрібна була зброя, багато зброї. Це був переломний час, страх, стрес, депресія. І все, що я намагалася тоді зробити, це просто вистояти. 50 років починати все з нуля – це не те саме, що у 20. Те все одно, що я вирішила стояти не варіант. Одного разу мені в Телеграм написав менеджер освітньої програми Genius платформи Денис. Денис, привіт. Якщо ти зараз бачиш, тобі подяки мої щирі. Якщо він запитав про мої цілі, і коли ми з ним поговорили, він запропонував мені курс SMM. Я на той момент тільки чула, що існує таке явище, як SMM, що стоїть за цими буквами, я не знала. І я вирішила, було два варіанти. Один курс, який коштує невелику кількість коштів, і один курс, який дорогий. Я вибрала дорогий, тому що там була підтримка, постійна підтримка, домашні завдання, там був диплом. І наскільки я зрозуміла, я почитала диплом освітньої платформи Genius, він котірується, тому що компанія, сама освітня платформа, вони дуже піклуються про свою репутацію. Тому просто так диплом ви тут не отримаєте. Вам прийдеться навчатися, виконувати домашки, і тільки після того, як ви зробите все, доведете, що ви дійсно маєте певний рівень знань, ви отримаєте диплом, який вам не соромно буде його показати.
Я подумала, чого би ні, почнемо з SMM. Треба було з чогось взагалі починати. І десь після декількох тижнів занять я зрозуміла, що мені потрібен помічник, тому що кількість матеріалу була така, що я реально, мені потрібен був помічник. І я взяла додатковий курс «Спеціаліст ШІ». І ось цей момент – це, що називається, правильно вкладені кошти. Я не пошкодувала не про жодну гривню, яку я вклала в цей курс. Повірте, ШІ – це не просто інструмент, а він не буде думати за вас, як багато хто мені вже протягом цього року казав. В тебе випрямляться мізки, ти не зможеш сама думати, за тебе думає ШІ. Це не так. ШІ – це той інструмент, який вам буде допомагати, але думати вам прийдеться самим. Самим прийдеться обирати з той кількості матеріалу, який він вам буде подавати. Він допоможе вам структурувати ваші знання. Він допоможе особисто мені, він допоміг структурувати мої знання і мої бажання. По факту він для мене був коучем. Він допоміг мені витягти декілька класних проєктів, які були в мене тільки в задумі. Він поміг мені їх написати. І я сподіваюся, я їх втілю. Це для мене це дуже-дуже важливо, ця допомога. Чесно кажучи, ну, для мене цей рік ШІ був і коучем, і психологом, але він не просто так, ви заходите в чат, і він прямо починає бути для вас психологом. Вам потрібно буде його навчитись, потрібно буде з ним спілкуватися, щоб він з вами спілкувався тією мовою, якою вам комфортно. Штучний інтелект – це набір програм, але ви можете зробити їх для себе дуже комфортними і дуже корисними. Це фактично буде ваш магічний фамільяр. Штучний інтелект в сучасному світі – це як автомобіль з власним шофером, комфортно, швидко, ну, продуктивно. Це ті кошти, за які я не пошкодувала. Зараз я ще взяла курс один UI UX Design. Це вже після того, як ми ще багато обсудили, і з'ясувалося, що те, що, власне, мені підходить, це, так сказати, поклик мого серця, це те, що в мене вийде. І я сподіваюся, я закончу цей курс, я отримую диплом, і компанія Genius ще мені подарувала такий... Вообще, взагалі, на платформі багато подарунків. У мене, крім, є ще такий подарок, це режисер монтажу робити відео, що важливо в курсі SMM. Ну і для власного задоволення, тому що коли ти в інтернеті надивився ото все, стільки всього класного згенерованого ШІ, тобі захочеться зробити те ж саме. І для того, щоб його красиво зробити, тобі потрібно навчитися робити монтаж, як мінімум. Тому цей подаруночок від компанії був дуже доречний, і це, в общем, я тут надовго, чесно кажучи, у самій компанії, у платформи Genius дуже багато, багато класних освітніх програм. Я думаю, що ви виберете собі ту, яка вам більш за все підходить. І якщо ви сумніваєтесь, почніть ШІ. Він вам допоможе обрати. Ви, ну, зможете з ним це зробити. І він буде вам постійним помічником надалі в вашій роботі. Або якщо ви вже тут, то ви точно обираєте щось. Ви точно вирішуєте, чи користуватися вам освітньою платформою Геніуса. Я вам скажу, що це того варте. Кожна потрачена, витрачена гривня тут, вона варта. Я раджу вам брати більш дорожчі курси, тому що вони вам, ну, там більше комфорту, я б сказала так. Там більше інформації. Ось ці чати, домашки, вони важливі. Тому якщо далі, ну, не зупиняйтеся, вчіться, набувайте знань. В будь-якому віці це можливо. В будь-якому віці можна дивитися в майбутнє, планувати. Я думаю, що платформа Геніуса вам в цьому допоможе і буде вам зручною і корисною. Дякую, будьте щасливі!